Увага, увага! Марв повертається! Точніше, вже повернувся. Вітаю, добрий раночок. Нарешті, ми вже давним-давно нічого не показували вам. Нарешті вже трошки-трошки покажемо, що у нас тут е, у суботу вдалося знайти цікавого. Це в основному фільми. Я б, я б навіть так сказав, що це не то, що в основному, а просто це багато фільмів. Ну, може, не так багато, але е, щось є. Давайте подивимось. Перше, що я хочу показати. Я не знаю, до речі, ніколи не бачив це кіно. Shooters. Наче. Shooters називається. Ось так виглядає. Ну, знову ж таки. Так, ось так. Є якісь невеличкі забруднення, але в цілому е- пристойний вигляд має. З якого е- року це кіно і що це взагалі таке? Ага, English Stereo. Stereo English. дві тисячі другий рік. О, це щось давненьке. Ну, і для свого віку воно дуже впевнено тримає позиції. Ось таке кіно. Shooters. Їдемо далі. Це я трошки несмачненьке покажу. Так. Ага. The Ugly Truth. Кетрін Хейл, Джерард Батлер. Жерард? Його звати Жерард, реально? Тут є навіть ліцен... ліцензія від Sony. Написано, що це у нас Sony. Це у нас... О, багато субтитрів є. Українською тут не пахне. <clears throat> Ну, ні, нічого страшного. Фільм дві тисячі дев'ятого року. Давайте подивимось, що всередині. Прикольно, що вони під рожевеньку, рожевеньку, бачите, обкладинку, ну, місцями, вони зробили коробочку теж рожевеньку спеціально. На жаль, нічого всередині нема, але е, не виключено, що було. Є подряпини, але не критичні. Да, не критичні. Але є. Цікаво, можна, можна подивитись буде. Це, мабуть, якась романтична комедія, яку е, із задоволенням якийсь вечір ми подивимось з Марго обов'язково. The Ugly Truth.
Бридка правда виходить, так? Так, що у нас тут ще цікавого? Я поки що показую те, що я сам не знаю. Ага. Ага. Кіно е, постскриптум I love you. P S I love you. Ось так от виглядає. Ну, знову ж таки, виглядає чи має вигляд, це вже. І знову це Батлер. Бачите, це, мабуть, якийсь спустошили магазин, ой, магазин, будинок якогось європейця, у кого, який був фанатом цього актора, Батлера. From the producer of The Devil Wears Prada. Ага. Зрозуміло. Диявол носить Прада. От це знову ж таки якась. Прикольно, я не думав, що він знімався в таких от Хіларі Свонк. Ага, це акторку зовут Хіларі Свонк. Не думав, що він знімався в романтичних е- комедіях. Чи це не комедія, чи це просто романтичне кіно, я не знаю. Треба подивитись буде. Що у нас там по е- субтитрах? З приводу субтитрів у нас тут що? Ну, English тільки виходить. Це суч... е, су... суто English. дві тисячі сьомий рік, до речі. Прикольно, прикольно. Буде з чим вечір вкоротить. Так, Містер Селфридж. All ten episodes. Класно, що це, я так розумію, серіал. А, Series one. Це означає що? Що це перший сезон, чи що? Я таки не розумію. Чи це. Так, Джеремі Пі- Півен? Или Пайвен? Чи це Півень? Чи це україн... український якийсь Джеремі? Франче... Франчес... Франчес О'Коннор. Кент... Кетрін Келлі. Цікаво, це у нас, я так розумію, ірландський якийсь е, серіальчик, так? Містер Селфрідж. Треба подивитись. А, дві тисячі дванадцятий рік. I T V Studio Limited. All rights reserved. Ага. І англійська і англійська. Бачите, є такий рукавчик, в якому вже розпакований ди, е, цей, коробочка. Якщо відкрити, можна все побачити. Немає ніяких тут додаткових. Отак. Тут все вкладено. Раз, два, три диски. Давайте подивимось. Е, що там у нас з подряпинами?
Хм. Дуже пристойно, дуже пристойно. Таке е, враження, що його взагалі не дивилися. Так, диск два. Так, як його дістати? Цей диск, тому що це, <laughs> це складно робити. Ай-яй-яй-яй. О, щоб його не. Ну, цей з невеличкими подряпинами є. Мабуть, мабуть, подряпини з'являлися більше не від його програвання, а від того, щоб його нормально дістати і вкласти назад. Ну, а тут у нас трошки інакша кніпочка, фіксатор. О. Ну, нормально. Все вигляд, ну, має вигляд гарний. Ніяких е, проблем не виявлено. Єдине, що тут якісь, якесь, наче, от, е, запотіння, я так не розумію, що це таке. Можливо, це якийсь пилюка чи грибок, чи що це таке, не знаю. Сподіваюсь, що не смертельно. Ось такий серіальчик. Вкладаємо його назад, обов'язково подивимось, як буде час. Да, і я зараз починаю робити unsealed багато ді ві ді-шок, да, розпаковую із плівки. І <laughs> бачу коментарі, що о, все розкрив, вся магія е, зникла. Ну, якщо ви збираєте запаковані ді ві ді і не хочете їх там дивитися, а просто їх збираєте в якості <clears throat> факту, факт запакований ді ві ді, то це теж, ну, має право на існування. Я просто... Е, моя історія трошки інакша. Я люблю, щоб мій музей був інтерактивним. Тобто, щоб я міг е, подивитися кіно на ді ві ді, на Blu-ray, е, використати, да? Відкрити, е, розпакувати, подивитися, використати. Тобто, тобто е, взаємодіяти, щоб була якась інтерактивність в цьому. Ну і взагалі подивитися цікаво, що за кіно, що в мене є тут в колекції. Е, тому що я, ну, рідко дивлюся кіно, там, просто сидячи за комп'ютером, чи там вмикаю собі з інтернета. Набагато частіше я дивлюся з якраз або телевізор, я собі там налаштовую якийсь кримінальний серіальчик, там якийсь менталіст, мислити як вбивця, чи сі ес ай Лас-Вегас, там, чи там Медіум, чи Елементарно, там про Шерлока, да, сучасний серіал. <clears throat> І тому е, для мене це можливість подивитися якесь цікаве кіно, якого я ще не дивився. І тому е, треба враховувати е, те, що у нас тут трошки інтерактивніше все це діло, ніж просто поставити на поличку, щоб воно було запаковано. Але я розумію і не виключаю, що через деякий час е, деякі примірники, деякі е, такі от D V D кінохи будуть е, е, коштувати ці, цілих е, статків е, через те, що вони запаковані. І так, ну, тому я бажаю вам, е, якщо не розбагатіти, то е, ну і розбагатіти так само, а ще відчувати, що ви дійсно володар суперкрутої оригінальної колекції. А у нас буде трошки інша оригінальна колекція. От у нас є Thor Ragnarok, Marvel Studios. Класно, що воно виблискує таким золотом із переливом на цей, як його, на смарагд, бачите? Смарагдова е, золота обкладинка, супер обкладинка, рукавчик. Е, оп. Тут уже трошки простіше, але трошки відрізняється картинка. От. Відкриваємо, дивимось. Оп. Нічого не вкладено, крім диску. Але диску тут два диски. Хм. І, то, і фішка в тому, що тут один диск ось так от. Е, хтось економив місце, бачите, і вклали е, фільм Back to the Future, частина третя від Роберта Земекіса. Вклали от в Тор Рагнарок. І це прикольно, тому що це класний бонус. На жаль, я на секонді шукав, шукав коробочку від цього, не знайшов. Тому у нас воно піде в окремий е, цей спеціальний холдер для дисків е, з D V D, і там буде чекати, чекати, коли корібочка якась знайдеться. О, а от і сам Тор Рагнарок. Ну, видно, що він так капітально юзаний, але я думаю, що через це D V D, тому воно буде краще запускатися, ніж якби це був блюрейчик в такому самому, <clears throat> самому стані. Ой, трошки щось. Так, і що у нас тут? Субтитри. Ага, знову ж таки, тут все у нас такі, більш до вікінгів. Типу датські, фінські, ісландські, о, італійські, норвезькі і шведські субтитри є. Українською тут знову ж таки не пахне, нічого страшного.
О, клас. Люблю, коли є такі рукави. Так. Ну, це просто треба буде якось собі запустити. Щоб довго не чекати е, Нового року і по телевізору, коли показують ці кіношки, то ми можемо в будь-який час тепер запустити і ще й подивитися в оригіналі без перекладу і кайфануть від цього. Це такий супутній бонус, я би це так назвав. Тепер я хочу показати, е, що у нас ще тут класне знайшов. Перший Дедпул. Це реально варто уваги. Це дві тисячі, хоч і дві тисячі шістнадцятий рік, але все одно класно, що е, воно і в цей час теж випускалося. Ну, бачите, на Заході до сих пір випускають D V D, там двадцять другий, у мене ж там якісь є двадцять третього року фільми. І, ну, випускаються, і все нормально, і люди купують собі на колекцію D V D, і блюрейчик. О. Ну, бачите, ніяких тут супутніх матеріалів нема, але е, все одно класно, що воно все є. Ну, субтитри тільки англійські, все тільки англійське у нас. Клас. Дедпул. Дедпул — це клу-, кру-, клуто. Так, і коли я шукав перший Дедпул, я побачив, що там є і другий Дедпул. Причому, бачите, теж в рукаві. Він, звісно, трошки, бачите, пожмаканий, його трошки пожмакали. Ну, можливо, це коли прочуханки Дедпулу давали, то трошки і рук-, рукаву дісталося. Класно, що коробочка червоненька. Теж, ой, ой, тихо, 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 не падай. Е, але тут одна проблема є, е, зараз покажу. Відламалося кріплення. І виходить, що диск, е, туди-сюди гуляв. Е, мало того, що його, е, дивилися, і він такий, е, ну, видно, що теж добряче заюзаний. До речі, дивіться, зацініть, е, намальовано як. <laughs> Це дуже прикольно. Deadpool два. Better than we, <laughs> better than V H S. Це, е, з гумором. Краще, ніж відеокасета, написано. Ну, ми не можемо не погодитись. Е, хоча б тому, що я думаю, що Д-, Deadpool на V H S вже не випускався, так? Ну, але все одно навіть на одному кріпленні воно тримається, але так. Е, дуже хитко тримається, і тому ми... Е, а вже ж, коли у нас буде схожа якась коробочка пробіжить, червоненька, то ми замінимо, е, ту коробочку на цю. Тому що, е, якщо вибирати між оригінальною коробкою, ну, тому що вона, в принципі, фабрична, вона просто стандартна, між оригінальною коробкою від Дедпула і цілістю, цілісністю <clears throat> самого кіно, самого диску, то я, а вже ж виберу цілісність диску. Так, добре. А до речі, а що було намальовано в першому? Я щось забув. А, ну тут нічого такого. Да, я вам показував там. Просто, просто палець вгору.
Так, е, там ми подивилися, що це англійська, а тут ми не подивилися, тому що ми обереж... обережнічали тут, да? Так, ну тут так, так само все. English і English, і все. Е, ну тут є, правда, с- е, всілякі D V D Special Features. Я думаю, там теж є. Ну, клас. Так, ну і на, в якості такої дуже с- солодкої, смачної е, вишеньки. Е, дивіться, Spider-Man перший у суперобкладинці. З, я вважаю, з найкрутішим спайдерменом, який був всі часи. Пам'ятаєте, да, хто у нас там був? Тобі Магуайр, пам'ятаєте такого? Да. І я просто покажу, що тут є. Тут написано, що є Disc один і Disc два. Але я зараз покажу, що тут є. Дивіться, по-перше, я зараз обережно дістану. Клас. Е, Так, що у нас тут? Dutch, English е, і Hindi. <clears throat> Прикольно. О, дуже плотненько. Е, тут там щось усе, усе нафаршировано. Special two Disc D V D. Написано, бачите? Widescreen Edition. Тобто перевипускали. Відкриваємо. І що ми тут бачимо? Ми тут бачимо раз D V D, два D V D і три D V D. Я не знаю, чи це просто якось воно попало сюди випадково, але читайте, диск три і все. Ну, тобто, е, і питання, чи дійсно воно мало бути так, чи просто хтось докупив цей диск і вклав сюди. Я думаю, що ні. Я думаю, що просто воно, можливо, попадалося. Е... А, блін. Тобто, це у нас Disc три. All new special features, including an exclusive sneak peek at Spider-Man two with special guests appearances from the set of Spider-Man two, plus the Spider-Man two uh, theatrical uh, teaser trailer. Ага, прикольно, ви розумієте, да? Включайте переклад, тому що, бачите, в мене супер англійська. Plus all new special features from Spider-Man, including costume design, designing the world of Spider-Man, the Goblin's Arsenal, wrestling scene, United Day scene, uh, the Spider Wrangler, uh, Oscorp, Oscorp Lab scene. Plus, тобто це ще не все. Activision Spider-Man два P S два Game <laughs> Teaser Trailer. Тобто вони запіхнули ще сюди тізер від PlayStation два, uh, Spider-Man два. D V D-ROM, uh, Spider-Man two Activ- Activision P C Game. Be one the first to play multiplayer levels from the upcoming Activision game. Е, я не впевнений, але мені здається, що Тут, я так розумію, що можна зіграти Multiplayer Levels ROM the Upcoming Activision Game. Тобто, коли воно випускалося, що можна було прям пограти е- Multiplayer Levels. Може, всі левели, а може, Multiplayer мається на увазі багатокористувацькі. Ну, така от крута штука. І вона, бачите, на відміну від сам, самого D V D, вона запакована абсолютно. І це <laughs> прикольно, тому що це трошки виходить за рамки просто D V D. Навіть якщо це така от у нас Special Edition. Ну, сам диск в супер гарному стані. Е, мені здається, що це D V D дев'ять. Е, що це дев'ять гігабайтовий D V D. Чому? Тому що він отак от відблискує, е, як я думаю, що це відблискує D V D дев'ять. Я можу, а вже ж, помилятися. Spider-Man бонус диск. Ось. Угу. Тобто у нас Spider-Man, Spider-Man бонус диск. Ось так. Вони тут вкладені. Е, сама, сам мануальчик. Так, мені не подобається те, що цей буклетик, він е, дуже вплотну сидить до виходу. І я боюся, щоб його не е, якось не помняти дуже сильно. Да? Не хочу його міняти. Так. Е, це я, до речі, спеціально сказав мняти. Я не кажу мняти зазвичай, я кажу м'яти. <laughs> Але прикольне слово мняти. New Releases. Бачите, тут написано Spider-Man. Така е, дуже крута книжечка з багатьма е, ілюстраціями. Chapter Selection. Тут все розписують, які є чаптери. Щоб я довго не блукав, мені одразу тут все розписують. Ага. Whole Soul. Тобто тут ще є якийсь Spider-Man Sense Testing. Ага, о, тут уже і малюють. О, тут, якщо видно, то тут є Xbox Original, P S, P S два, Game Boy Advance, GameCube, P C, C D-ROM. Тобто тут є, от написано, тут рекламочка вже майбутньої гри. Клас. Треба буде по-любому розпаковувати той третій диск і дивитися, що на ньому є. О, Music from and inspired by Spider-Man Music from. Ага. То тут ще воно є, всередині є саундтрек із дев'ятнадцяти, із дев'ятнадцяти треків є те, що складається. Клас. Тобто треба все це буде перевірити, подивитися, послухати і отримувати максимум задоволення.
А бачите, тут одразу мерч вам тут продають. І ще мерч продають. Ага. Ну і далі пішла тут просто вже пішла рекламка е, інших фільмів е, цього видавництва. Клас. Кайфую, кайфую, просто кайфую. Вкладаю назад все це діло. І е, фішка в тому, що мені чомусь здавалося, що цей диск не звідси, тому що він дуже складно сюди впихується. Якщо його навіть впихнути, воно посередині не закривається нормально. І я запитував себе, а чи він звідси, чи не звідси? Ну, виявляється, що ну, виходить так, що звідси, тому що е, а йому більше нікуди йти. Ну, тобто, тим більше, що він написано, що це диск три. Якщо це диск три, це просто дійсно якийсь зовсім бонусний варіант, е, е, ну, який є тільки от тут. І все. Тому що якщо його покласти десь там між дисками, до речі, а ну якщо його між дисками покласти, цікаво, він буде займати місце менше, більше? Давайте спробуємо. О, мабуть, він так і був. А ну? Ні. Так ні, так бутербродиком він тільки отут має бути, там, де у нас мануал лежить. А, чи буклет, там вам зручніше. Як вам зручніше, так і називаєте. Я знаю, люди там до цього серйозно ставляться і називають, як їм, ну, як треба. Я до цього серйозно не ставлюся, називаю, як мені зручно. Оп і оп. О, бачите? Тобто він закривається тут і тут, а посередині ні, тому що там диск. <laughs> Ну, так от. Е- але і тут є попередньо продуманий е- рукавчик. Якщо ми вставимо, то, можливо, просто диск був, е- лежав не всередині. А ну, давай спробуємо просто його покласти е- не сюди, да, щоб він тут у нас е- в коробці тіснився. Все, тепер все у нас тут склалося. Просто вкладемо його сюди і вставимо цей диск ось сюди. Ну, насправді, що так, що так воно якось, бачите, тут тепер коробка у нас трохи починає відходити в сторону. Краще було, мені здається, так, але так воно хоч цей не псує саму коробку і там і якийсь там, може, мануал не псує. Ось така історія. Клас. Дуже мені подобається це видання, воно якесь магічне. Ну і бонусом покажу ще одну штуку. Це Маргарита їздила у Львів і змогла зайти там ледь не в один секонд і знайшла в колекцію отаку прикольну штуку. Грінч у виконанні неперевершеного Джима Керрі, widescreen теж, бачите.
Він такий важкенький, сподіваюсь, там всередині щось є. Давайте подивимося, що у нас тут за субтитрами. English, Polish, Czech, Hungarian, Icelandic, Hindi, Hebrew, Hebrew, не знаю, що це таке. Dutch, Bulgarian, Turkish, Danish, Swedish, Finnish, Greek, Norwegian, Arabic. Ну, знову ж таки, декілька слов'янських країн є, слов'яномовних, але серед них України, на жаль, немає. Ну, принаймні тут не зазначено. Але таке буває, що не, не зазначено, але все одно є, якщо запустити на D V D. Так, так що подивимось, можливо, і є. Хто його знає. О, дивимося, що всередині. Оп! Класно. Класно, що воно теж зелененьке. Єдине, що мені не подобається, те, що хтось написав L P, long play, типа, чи що. Я не розумію, навіщо це було писати. Сам диск в пристойному стані. Так. Це у нас який рік? дві тисячі перший рік. двохтисячний рік, двотисячний, дві тисячі перший, да? Е, трошки вже така пожмакана, по, побачив, побачивши вже життя, ця у нас буклетика, але все одно вона є, і це, це крутіше, ніж коли взагалі немає буклета. Тому, е, тому класно. Класно, що такий є у нас. Єдиний мінус — це те, що тут одного тримача, бачите, вушка нема. Вже, я так розумію, що не витримав переїздів з Британії е, в Україну. Отака історія. Ем, напишіть, будь ласка, по-перше, поставте лайк, якщо сподобалось, підпишіться в будь-якому випадку, навіть якщо не сподобалось, е, напишіть коментарі, е, що вас зацікавило, і напишіть, е, що вам найбільше сподобалось з усіх цих. Е, зараз я так покажу, щоб воно, можливо, навіть е, потім, потім нам е, зробить з цього скріншот, да? О. Яка, яка фільма вам сподобалась найбільше з цих, то, що ми, нам вдалося придбати? Чи взагалі сподобалось щось? Добре. Все. Отже, Марв повернувся. І тепер ми продовжуємо нашу... До речі, тут ще така штучка, пам'ятаєте, да? Продовжуємо нашу е... нелегку путь е, в, у світ е, секонд-хендів і олдскульних лампових е, речей, речовин тощо. Дякую. Лампове телебачення з вами. Оп!